А якщо завтра він не повернеться додому? Ця думка раптом промайнула в голові Олени, коли вона дивилася у вікно на вечірній двір. Сімейні відносини – це завжди більше, ніж просто дах над головою і спільний стіл. У Сергія та Олени було все – квартира, робота, навіть машина. Але от спокою бракувало. Він пізно повертався з роботи. Вона втомлювалася від побуту і дитячих капризів. Розмови все частіше перетворювалися на короткі фрази. «Ти купив хліб? Так. Вимкни світло. Добре». І от одного вечора вони посварилися через дрібницю, невинну чашку, залишену на столі. Сварка була гучною, з образами і сльозами. Олена грюкнула дверима в спальню. Сергій залишився на кухні. Мовчанка розтягнулася на години. Та вранці, коли він тихенько зайшов у кімнату, щоб поцілувати сина перед садочком, вона глянула на нього і зрозуміла: як би було неважко, це її людина. Той самий, який принесе ліки серед ночі, який триматиме за руку в лікарні, який розсмішить у найнесподіваніший момент. Вони обоє зробили крок назустріч. Він обійняв її без слів, а вона, впершись у його плече, прошепотіла: «Я не хочу сваритися». У родині завжди є дрібниці, що дратують, і моменти, які випробовують терпіння. Але головне – не забути, заради чого колись двоє вибрали одне одного. Бо любов – це не відсутність сварок, а здатність миритися після них.